Того має вивернути, того їхати туди проти нас. Ні? Та як ні, а вон.
А потім назад сюди вертайся. Там через ту яму, да?
Не поле, сір, яйця. Зараз буде виїжджати через ту калюжу знов до гори. То файно видно зразу.
Так. Ну.
Зараз там внизу зробить другий круг. Та чого, та зараз. Та то буде видно вгори тепер. Він же сюди буде їхати.
Ну зараз в воду поїде і вернеться назад.
Но. Хіба там низ не видно, як він все розвертає там внизу.
Видно там добре, якщо з того боку стоїш, справа.
Звідси не видно. Чи не запустить то, що знімає зверху, як завжди.
Село болото. Вони вже вчора, напевно, зняли, коли болото було.
Так, пілот.
Зараз через воду.
Ну, йому скоро знизу виїжджає. Видиш, дуже довго він тут зупинився, правда?
Куда выскажется
А от ти бачиш, ти скоро там поїхав.
Як забуксувало.
Зараз переможе. Як болото перед на горі. То на дорозі дві ями, ти вже не їхати не можеш.
Там пише ззаді Східницька.
Ну, це реклама. Раз. Ну, то треба таку рейсову маршрутку зробити по нашим дорогам, по ямах зараз. Не?
А там фініш.
Ага, так он там ниже, там где этот Васька фонтан. Ну да, не лег.